Роками чекали і мріяли, а зараз можуть втратити. У Львові взялися перереєстровувати тих, хто стоїть у черзі на державне житло. Щоб оновити дані про себе, понад двадцять п'ять тисяч черговиків мають лише два місяці. Не всі навіть знають, що зобов'язані навідатися у ратушу. Микола Дзіковський – один із тих, хто за чергою слідкує дуже пильно. У списку він п'ятдесят перший, отож чекати, сподівається, ще недовго.
Стою я на черзі з шістдесят шостого року, січня місяця. Можете собі представити. Мен, як я ставав на чергу, в мене дітей нема, в мене вже внуки вчаться.
А от Катерина Колоденська про перереєстрацію черговиків дізналася випадково, натрапила на оголошення у газеті. Інакше, каже, точно не прийшла б у міську раду, адже у черзі аж п'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ята.
Не слідкую, бо кажуть, сім життів треба мати, щоб квартиру отримати. Ну, а я сім життів не маю, то я не дуже слідкую.
Такої ж думки, вочевидь, більшість черговиків, адже за місяць, відколи триває перереєстрація, оновити свої дані прийшло лише десять відсотків тих, хто у списку на державне житло. Якщо за наступний місяць інші цього не зроблять, то назавжди втратять свій шанс на квартиру. Попередити кожного про небезпеку нереально, розводять руками у ратуші.
Черговиків є більше двадцяти п'яти тисяч, це є фізично і неможливо, ну, реально, але практично неможливо. І враховуючи малий термін подання звітності в Кабінет міністрів України, це, ну, неможливо зробити.
Втім, у мерії певні, черговики не повинні чекати повідомлень, тим паче, що зобов'язані щороку навідуватися у міську раду і повідомляти, чи не змінилися сімейні обставини. Щоправда, цьогоріч процедура особлива. Дані збирають не для себе, а для Кабміну. Він зобов'язав міста сформувати єдиний державний реєстр черговиків. І якщо раніше можна було прийти пізніше встановлених термінів, то зараз робити цього не радять. Ціна зволікання може стати надто високою.